Слава Україні! Мене звати Оля, це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок і не тільки.
Ранок осені, 3 вересня. Я стою під парасолькою і їду в центр допомоги біженцям. Асоціація чорних парасольок. Треба дуже уважно слідкувати за розкладом, бо він змінюється. Зараз 12 градусів тепла. І я хочу сказати, що не відчувається ще прям 12. Знаєте, ми можемо після зими 12 градусів і ще не зняти зимову куртку. А тут я в худі і все. 3 вересня, я не знаю, що буде далі.
Хмари зачепилися за гори і лежать. Як гарно. Я, певно, вже дістала своїми хмарами, але я в шоці, такого не бачила. Бачите, ось тут хмари, вони пливуть поміж дерев. Їх дуже видно. Ну, мені видно, я не знаю, на відео. О, на відео теж видно. Ну, напевно, для місцевих це не дивина, але я такого не бачила ніколи.
Всім привіт! Зараз ви бачите моє приладдя для того, щоб зробити волосся ляльці. Я вже зробила, певно, відсотків 40 волосся, вже закріпила на голові. Це те, що залишилося від роботи. Зараз я закріплюю нитки на шпицю і потім вичісую. І що хочу сказати, цей акрил виявився дуже шикарним для вичісування. Мені не доводиться довго і нудно шкрябати, воно дуже швиденько. І, до речі, зараз я зроблю це і покажу, як я взагалі всю цю штуку закріпляю, щоб вичистити пряжу. Ось так виглядає моя конструкція. Я чіпляю нитки на шпицю, потім шпицю на ось цю штуку. Звісно, я дуже міцно тримаю ось цю шпицю рукою і Шкрябаю. І дуже швиденько воно вичесується. Ось так тепер виглядає пасмо, і ось у нас вийшло волосся. Звісно, якщо його, так скажемо, обробити чи гарячим феном, праскою для волосся, то воно буде гладеньке і дуже схоже на волосся, ну, натурально. Дивіться, як зменшилася пасма. Вона була ось тут, закінчувалась. І ось майже, я не знаю, треть її нема. І пам'ятаю, мені Танюша, ось її інстаграм, підказала, що яку б довжину нитки я б не взяла, все одно вийде ось така довжина цього вичесаного волосся. І це дійсно так. Я провела експеримент і перевірила це. Таня була права. І все. Далі ми знімаємо це волосся з шпиці, кріпимо на голову ляльці, як вам завгодно. І ще потім трошки треба буде на голові вичесувати, бо тут ще, бачите, залишається. Ну, то не складно вже.
Ну да. Так. Дивіться, який жах. Ну, якась будівля, банк. І ось тут такі голки чи цвяхи стирчать. І це для того, щоб не сідали голуби. Ну, ви як розумієте, вони сідають. Тут повно пір'я голубів. І тільки що двірник прибирав мертвих голубів. Це жах якийсь. Я знаю, що гірше, загаджена будівля голубами чи дохлі голуби, які падають зверху.
Бачили, я знімала зранку, <laughs> як не було видно цих гор зовсім, а зараз все ясно.
Всім привіт! Ще продовження того ж дня, яке ви бачили тільки що у минулому включенні. І я підключилась ось так для того, щоб показати вам дещо. По-перше, це лялька, але не лякайтесь, я її показую <laughs> зараз для того, щоб потім можна було порівняти до і після, процес і фінал роботи. І ось така лялька в мене наразі. Я їй роблю волосся, ось воно поки що так стирчить, але, звісно, воно так не буде. І ще трошки я його дороблю, причешу, зроблю їй таку укладку, і вона буде гарненька. Звісно, в неї буде одяг, взуття і ще рот. Буде все, що треба. Ну, запам'ятайте її такою, а в наступному якомусь відео, чи може в цьому ж, ми побачимо, яка вона стала гарненька вже після закінчення всієї роботи. Я її відкладу, щоб вона не бентежила нас своїм виглядом, таким вигляд дню. І продовжу. А продовжу я зразу ось так. Це пряжа, яку я придбала. Придбала не в один раз, але показую одразу дві пряжі. Перша Alize Cotton Gold, номер, де його шукати? 458. Це я взяла пряжу для кольора тіла. І одразу вам роблю порівняння. В мене був вибір між Alize Cotton Gold цим і Alize Cotton Gold 382. Ось 382 такий рожевий, але це інша пряжа і тонша, як ви пам'ятаєте. Ось з цієї тоненької пряжі я цю ляльку і в'язала. І зараз
Воно сфокусується. Так. Ось. Бачите, різниця є. Цей рожевий такий колір, знаєте, шкіра не засмагла. А це трошки засмагла <laughs> шкіра. Бліда, але засмагла. І я ніколи не купувала такий колір, не брала такий колір на ляльок, але от вирішила спробувати. Так, і два таких. Це жовтенький 35-й, може ще й бджілок буду в'язати, але брала я його спеціально для сердечок, які мені потрібно зв'язати зараз, ось прямо на цьому тижні. Скоро в цьому готелі, де ми живемо, будуть жити українські спортсмени зимового виду спорту, це стрибки на лижах. І ось їм я хочу подарувати сердечко. Так. І ось такий колір. Я не знаю, на що він мені, 51-й, напевно. Але осінь мене спонукала, <laughs> кричала вона мені: бери цей колір, це ж осінній колір, це те, що тобі треба, бери, бери. І я взяла. Ну, все. <laughs> Це всі мої покупки, що стосуються в'язання.
Продовжую працювати над волоссям для ляльки. І скажу, що саме муторне в цій <laughs> справі — це робити ось це. Одягати пряжу на шпицю. Це довго і мені <laughs> це не подобається робити, а що робити треба?
Поки я працюю над волоссям, я дивлюся українську фабрику зірок 3. Не знаю, чому 3, просто знайшла повний плейліст у Ютубі. І я дивилась цю фабрику в тому році, коли вона вийшла, це, здається, 2009 рік був. Я почала дивитися фабрику, бо воно мене дуже відволікає. Ніщо так не відволікає, не так, ну, не розслабляє, як, знаєте, заглиблення у ностальгію. Але <laughs> в мене не вийшло відволіктись, тому що в цій фабриці приймав участь хлопець Павло Лі. І, як виявилось, він загинув в цьому році навесні в Ірпені.
Він їхав на цивільній автівці. Я точно деталі не розбирала. Здається, як волонтер. Я зайшла на його сторінку в Інстаграмі, і він приймав участь у допомозі людям. І автівку, в якій він їхав цивільно, розстріляла російська армія. Вони потрапили під обстріл. Тому частина нашого життя зараз пронизана війною. І, певно, ніде і ніяк не можна від цього думками піти і якось відволіктись. Доведеться всюди боротися з цим ПТСР. <laughs> Я не знаю як. Хоча я розмовляла з психологом, вона каже, що посттравматичний синдром характерен лише для 25% людей, що багато людей виходять з цього стресу самостійно. Сподіваюсь, що ми всі після нашої перемоги зможемо жити повноцінно. Показую, як я роблю волосся за допомогою голки та нитки. Думаю, всі розуміють, як я це роблю. Бджола до мене залетіла. Так, все, я вже цей ряд не продовжую, вже йду по потилиці. І, бачите, ось тут не вичесані шматки знизу. І це доводиться вже на голові вичісувати. Іноді вони вилазять <laughs> зі свого місця, але потім можна це доповнити. Це не страшно. От зараз от покажу. Бачите, ось тут видно, що воно вилізло. І тут треба буде доповнювати трошки. Бачите, декілька навіть місць, де вони повилазили, і воно не гарно. Якась проплешина. Ось я тільки що дочесала на голові і дві дирки. Бачите, ось звідси вилізли пасма. Друге пасмо на сьогодні. Погнали. Третій захід. До речі, я нарізаю по 60 ниток, тобто 60 волосинок. Це в мене на потилиці виходить 4 ряди.
Я офіційно знайшла кращу зачіску, кращий спосіб робити зачіску для, пам'ятаєте, такого героя, як Незнайка. Ось <laughs> цей спосіб. Дивіться, ну ідеально було б жовте волосся, це був би Незнайко. <laughs>
Дуже гарно. Ой, щось торчить. Я закінчила вже третю партію пазм кріпити, ще буде четверта, і ось на потилицю я буду вже так звужувати трошки. І все, голова готова. Спосіб дуже довгий, дуже довгий. Дійсно, це не треси пришити. Треси пришити, то, ну, мабуть, година. А це, скільки я вже сиджу тут? Мабуть, третю годину, якщо не більше. Тому, якщо робити таку зачіску, то ціна <laughs> повинна бути реально більша, хоча і матеріалу використовується, ну як, дешевше виходить, але роботи ручної набагато більше. Все, готово. Я зробила повністю волосся. Ось так виглядає потилиця. Звісно, таке волосся мене дуже надихає. Дуже багато образів з таким волоссям, вичесаним саме акрилом, були б неперевершені, я вважаю. Той же Незнайка, ще можна Круелу зробити, так? Багато хто дуже круто виглядав би з таким волосечком. Ну, далі я пішла вже робити одяг, причісувати її і покажу вже кінцевий варіант.
Фотографирую.
Я сфотографировала.
Чё?
Да.
Ты фотографировала?
Я сфотографировала.
<laughs> Видео летишь.
Все буде Україна. Моя лялька готова. Ось так вона виглядає. В неї є черевички, спідничка і кофтина. І чудесне волосся. Звісно, воно дійсно чудесне. Воно гарне і скажу, що воно кропітке. Якщо робите таке волосся, треба брати ціну <laughs> за таке волосся гарно. Ще дивлюся і думаю, може їй зробити сережки, але в мене нема бісеру. І певно вже субота вечір, <laughs> неділя весь день я його не зможу купити.
Ось така. Ну, буде так. Думаю, так теж гарно. Одяг я зробила, ну, зв'язала гачком, бо не хотіла щось я брати до рук. Шпиці якось не пішло мені. Зараз гарненько її вам зніму на фоні Карпат. Ну, яка дівчинка. Завершувати своє відео, бо вже субота, вечір суботи. А я хотіла викладати відео зранку в суботу, але сталося не так, як гадалося. Віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу. Наші хлопці і дівчата найкращі. Слава Україні!